Тактики для Фейситу – це рубрика, основна мета якої пояснити глядачу, що виконати тактики tier 1 команд на Фейситі легко, якщо ви граєте пачкою з трьох людей. Адже 3 з 5 – це більше половини, то вашому стаку буде легше домовлятися контролювати ключові зони за КТ та відкидати всі необхідні гранати за Т за планом на раунд. Всі професійні задроти на Фейситі підіймають собі 4000 ело, саме граючи пачкою з трьох гравців. Вітаю вас всіх, друзі, з поверненням Anubis в змагальний пул Counter-Strike. Це моя одна з найулюбленіших мап, тому я для вас підготував багато, багато цікавих, але все ж таки базових тактик на цій мапі, які ви маєте знати, щоб апнути 3000 ело на Фейситі. Готуйте свої тактичні зошити, ну а я перед тим, як показати вам всі ці тактики, познайомлю вас зі своїм спонсором betking.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто Bet, King, Б, Б, Bet, King, ага. Як би не пішла ця гра, ти знаєш, що король це ти є. Bet, King, Б, Б, Bet, King, ага. BetKing.
Першим раундом у нас буде B-split від команди FaZe Clan. Ця демка загалом, як і будь-яка інша з цього випуску, будуть взяті з Blast Austin Major. Отже, перша фаза – це підготовка до виходу під Б. Для нашої трійці є три ролі: s1mple, котрий є безпосередньо снайпером, EliGE, котрий за FaZe Clan грав в мідлі, і Frozen, котрий в цьому раунді буде відігравати Белюрка. На початку раунду команда FaZe Clan розповзається по мапі з метою законтролити всі піджими. s1mple, в свою чергу, накидає смачок, котрий буде падати в коннектор, щоб забрати vision в снайпера захисту, і контролює собі спокійно middle. В цей момент Frozen теж собі спокійно контролює B-лобі, і EliGE контролює middle. Єдине, що лишається, це сказати своїм рандомам з Фейситу, щоб вони не помирали. Класні тактики, don't die, boys! І взагалі, нащо мені це дивитися? Я і так це кажу кожен раунд. Ну, якщо так дивишся кожен раунд, так не дивись. А взагалі, для тих, хто хоче розібратися трошки більше в Counter-Strike, треба протиснути ось ці три кнопочки, і тоді ми поїдемо далі. Все, давай. Друга фаза раунду – це безпосередньо сам B-pop, тобто вихід під B-plant. s1mple свою роль реалізовує наступним чином. Після холда мідла він приходить на воду і допомагає хлопцям проповзти під con, потім сповзає вниз, вирівнюється навпроти віконечка і ставить свій приціл, сидячи трошки вище ось цього куточка між балками. Одночасно з тим, EliGE і Frozen, тобто дві ролі з вашої трійки, підходити під B-plant. Роль Фрозена наступна: стати навпроти арочки, прицілитися на правий щит над першим віконечком і лівою кнопкою миші кинути smoke. Цей smoke буде падати в temple. Далі треба взяти молотов в руки і кинути об ліву арочку баунсом молік, він буде падати за pillar. Третя роль для вашої трійки – EliGE. Стаєте в куточок, ставите приціл між першою і другою тінню від щитів і кидаєте лівою кнопкою миші.
Цей смок падає в КТ. В цей момент ваш снайпер на воді запускає двох рандомів з фейситу в конектор під флешку. І щоб вони далі пушили без зупину, ось таку флешку їм прокидаєте jump throw над конектором, вона буде сліпити можливого гравця захисту, котрий стоїть за пілером і дивиться вихід з конектору. Навіть дідове Керрігане кермо відчуває себе дуже впевнено з цими флешками під час виходу на Б. А ще й Ліш додає таку допоміжну флешку у віконечко, котра вибухає зверху і сліпить суперників в пленті. Після того вони з Фрозеном пікають ліву частину плента. Другим раундом буде розкид А від команди MIBR. В певний момент часу ця команда мала дуже сильні скрипти на Anubis. Перша фаза раунду — це такий дефолт, в якому буде даватися тиск на Б-базу з метою послабити А-плент і мідл. В ньому ми розглянемо ролі Інсані, ролі Люкаозі як Б-люрка і роль Сафі як людину, яка буде накидувати гранати. З нього і почнімо. Він починає свій раунд з того, що підходить до дерев'яшки, ставить приціл на нижню частину точки і в стрибку кидає смок. Він залітає в конектор і надає ворожому снайперу пікати воду. Після того Сафі приєднується до своїх тімейтів в рукаві. На початку фрізі тайму треба також попросити рандома з фейситу, щоб той відкинув антипуш молотов, який буде денаїти ворожу агресію з мейну, щоб спокійно вилізти з рукава і дати вашому снайперу заскопити конектор. Друга роль для вашої трійки на фейситі — це роль Люкаозі. Вам треба прийти під Б і кинути ось таким чином jump throw смочок, котрий буде падати навпроти Б лоббі. Цей смок в поєднанні зі смоком в конекторі буде тримати на собі трьох гравців під Б, а ви в цей час будете спокійно давати по зйобах в сторону своїх тімейтів. Ось така картина має у вас скластися на таймері хвилину 30, щоб всі 5 гравців були навпроти мейну. Перед виходом на плент в другій фазі раунду треба забрати собі роль екзіта, а роль Люкаозі, котрий виходить під плент, віддати рандомам. Отже, ваш снайпер запускає під флешку в мейн двох рандомів з фейситу, щоб вони йшли собі просто файтилися. Далі біжить накидувати молотов в плент, котрий кидається праворуч від цієї вази. Роль Інсані забирає у вас другий гравець. Він прокидає стандартну комбіну гранат, смочок на дев'ятку і молотов на брокі, і ще докидує одну флешку на вихід. Роль екзіта. Я чутка провтичив вам сказати, що треба ще й в рандома забрати смок і молотов перед тим, як відправити його вперед. Це той гравець, котрий у вас на початку раунду виконував роль Люкаозі. Накидує з руки смочок в камеру і потім лівіше приціл відводить, так само у віконечко кидає молотов баунсом і накидує одну флешку. Все, що лишається вашому рандому, це вибігти під плент і побачити, як всі позиції горять. Далі вибухівка встановлюється, і вам треба заколити вашим рандомом іти відтискати дев'ятку, щоб довиграти раунд на 100%. Ще один крутий метовий раунд на Anubis показали Lynn Vision, а саме як сплітити A-plant. Цей раунд є в кожної команди, але у виконанні китайців мені сподобалося найбільше. Отже, перша фаза раунду — це підготовка до виходу на мідл, три ролі для нашої трійці: Емілія, Call Me Sue і Закар. На початку раунду двійка з нашої трійки майбутніх 10 тисяч ело гравців на Фейсіті починають з лівої частини мапи. Call Me Sue, а точніше людина, котра буде виконувати цю роль, накидає ось такий lurk smoke і дає молотов під Б, щоб на 100% законтрити можливу агресію від гравців захисту. Ну якщо що, ти нікуди не йдеш. Ти в'язень Б-лоббі. У Закра тут свій двіж на мідлі, як можете побачити. Наш третій premade має почати в рукаві і готувати тут певні гранати, а двійка рандомів їм треба заколити, щоб вони пішли по правій стороні на middle, бо це важливо в другій фазі раунду, яка зараз в нас відбувається на екранах. Вони мають розпочати грати по правій стороні middle, і навіть якщо їм прилетить smoke, ми маємо на це рішення. Call Me Sue, а точніше людина, котра виконує його роль, кидає ось таку флешку в middle, яка вибухає навпроти смока і сліпить всіх навпроти воріт. Людина, котра виконує в нас роль Закра, тобто снайпер команди, він кидає ось таку флешку, котра буде вибухати ліворуч від башні і сліпити авіка у воротах. І докидує флешку через верх від глибокого авіка в темплі. Трошки раніше за своїх тімейтів Емілія починає готуватися до розкиду. Він стає навпроти килима, ставить приціл на ліву частину під башню, дає smoke jump throw і закидає на ходу молотов в камеру, щоб коли його тімейти вибіжуть з воріт і з вікна, молотов лежав, а smoke вже падав в temple. І поки молотов горить в камері, той, хто грає у вас роль Закра, має заколити тімейтам групуватися біля камери, щоб коли Емілія стане на флешки навпроти камери, ви могли під них швидко вийти і під другу флешку задавити дуже швидко гравців захисту, які стоять сліпі. Дуже важливо, не виходьте з камери вздовж лівої стінки, взагалі там не рухайтесь по лівій стінці, бо будете отримувати blind. Натомість проходьте під праву стінку, і тоді ці флешки вас не будуть сліпити, а суперників вони сліплять. Останній раунд — це B-pop від команди Liquid. Цей раунд взагалі універсальний, його можна відіграти із текнайнами, його можна відіграти із ріфлами. Він однофазний, тому в нас будуть три легкі ролі: Сьюї, Ultimate і Наф. Чотири гравці, серед яких два наших премейди, одразу підходять під Б, а той, хто виконує роль Сьюї, буде кидати smoke в конектор. Треба сісти в куточку, поставити приціл на найлівішу цеглинку, встати і кинути jump throw smoke. Він залетить всередину конектора. Також впродовж шляху на B-plant треба попросити рандомів скинути вам smoke на куту, щоб ви спочатку дали lurk smoke, на який дуже часто тригеряться опорники Б-бази і дуже багато гранат витрачають. Саме тому, підходячи шифтами під Б-базу, не кваптеся підходити під smoke. Нехай впаде перший молотов, нехай понашиває гравець захисту в нього, нехай поновить цей молотов, вам не важливо. Smoke лежить 20 секунд, ви все це спокійно перечекаєте. І поки наша Faceit Premium пародія на Сьюї тримає двох рандомів за шкірку, гравець, який виконує роль Нафа, тримає смочок, який буде падати в КТ, а гравець, який виконує роль ультимейта, тобто наш снайпер, тримає ось такі флешки, які він обов'язково кидає з кроком вперед.
Той, хто у вас виконує роль Сьюї, має кинути молотов в temple після флешки ультімейта, щоб, якщо гравець захисту прибіг вже на Б, він не зміг увірватися. Але вам дуже важливо, коли ви кинули молотов, забрати ось цю роль на себе, а рандомом залишити дві крайні, просто попередньо сказати їм вриватися, бо ця роль вимагає подивитися в підлогу і швидко задавити по нестандартній траєкторії plant і знати, що спочатку треба подивитися лівий кут в КТ, а потім вже перевірити ничку. І що? Сподобалось? Ну так давай підпишись. Ну, лайкосик постав. Ну, дзвіночок можеш, щоб не пропустити мої майбутні відео. Я Мур, це Чернетка Мура. Побачимось десь за тиждень.